Bonjour mes chers amis, comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Tout se passe bien? D'accord. А зараз вам буде ще краще, тому що, по-перше, premièrement, ви зараз зможете зрозуміти, наскільки гарно і коректно ви читаєте французькою мовою. А по-друге, deuxièmement, ви зможете перевірити, наскільки правильно ви вимовляєте вголос французькі слова. Отже, attention! Увага! Зараз у вас буде з'являтися пара французьких слів. Ви мусите їх прочитати бажано вголос, потім послідує моя вимова цих слів, а ви себе перевірите. В зошит запишіть кількість правильних варіантів і обов'язково напишіть мені їх в коментарях. C'est parti! Poule, pull. Cours, course. Peu, pu. Chat, chou. Fer, vert. Poisson, poison. Beau, bon. І якщо у вас більше, ніж три помилки, обов'язково запишіться на курс «Французька фонетика», який стартує вже в цей понеділок. Запис у шапці профілю. À très bientôt. До зустрічі. Побачимось.